Змагалися студенти коледжу з кращими кулінарами та рестораторами міжнародного класу у кількох номінаціях.
Наші учні та студенти коледжу вкотре довели те, що вони гідні на гідні достойних звань, і вони отримали хороші винагороди. Ми завоювали на цьому чемпіонаті чотири срібних медалі та одну бронзову.
Для самих учасниць конкурсу змагання стало випробуванням на професійну зрілість.
Я готувала страву з аутентичної кухні, і в моїй номінації було десять учасників. Із цих десяти учасників мені вдалося взяти срібло.
Мені дуже приємно, що я взяла участь в цьому. Я хотіла і старалась заради цього. Основною стравою моєю була це приготування свинини із гарбузом, і що мені досить непогано вийшло, і отримала друге місце за це, срібло.
Суперниками у нас були багато різних ресторанних такої, працівників, які роками таки там працюють, займаються в цій сфері. Я готувала святковий торт «Лелека щастя», де старалася зобразити так, як весняну тематику, так як маленьких звірят, яких, ну, і так як молоду сім'ю, де лелека принесла маленьке немовлятко. Наш торт зайняв друге місце, так, так як маємо срібло.
А ще познайомилися із досвідом своїх колег, у тому числі й з інших країн.
Багато нових знайомств було з різними, ну, з різними рестораторами, з різними кондитерами, які, ну, які тако навчають і мають досвід в цій сфері, в цій роботі.
У престижних конкурсах студенти навчального закладу беруть участь регулярно і кожного разу неодмінно повертаються з нагородами.